Привіт. Пишу я знову лист тобі, хоч знаю, що не прочитаєш. Мої слова лиш попіл для краси, якою ти мій світ переповняєш. Та все ж пишу тихенько ці рядки, бо знаю, що колись ми будем разом. І в небі шию образ твій зірки, хоч бачимось ми тільки поза часом. Бо ти живеш лише у моїх снах, де завжди зможемо ми прогулятись, і не відчую подих на устах, але чомусь не хочу зупинятись, не хочу прокидатись кожен день та йти у світ, де правлять нечесноти. Можливо, ти чекаєш десь мене у тихім місці, де нема скорботи, у місті, де панує тишина, наповнена дрімотою весни, де ми разом у казку порина, де прочитаю я тобі листи.